Некіношні пристрасті, сюжету яких могла би позаздрити Дар'я Донцова, розгорнулися у Чернігові. Це сталося місяць тому. Чоловік замовив вбивство колишньої дружини, оцінив її життя у 15 тисяч доларів. Знайшов кілера та справу довести до кінця не встиг. Завадили СБУшники.
Мне позвонили с СБУ и сказали, чтобы я срочно ехала домой, потому что что-то случилось. Я приехала домой, и мне сказали, что меня заказали и нужно имитировать мою смерть. Меня завязывали, ложили на цемент и обливали краской, и ложили орудие убийства и делали фотоотчет, что я мертвая.
Чоловіка затримали, та через кілька днів Новозаводський районний суд відпустив його під заставу у 10 тисяч доларів. Новий виток ця історія набула в апеляційному суді області. Жінка, не згодна з таким рішенням суду, подала апеляцію. Адвокат потерпілої вважає, що суд повинен був залишити чоловіка під вартою.
У судьи, который выносил ухвалу, судьи первой инстанции, были все основания избрать только меру пресечения содержания под стражей, не выбирая альтернативой внесение залога. Плюс также законодательство Украины дает ему право избрать залог не 250 тысяч гривен, как он избрал, а и 3 миллиона, и 5.
Адвокат же чоловіка наполягає, що все законно. Новозаводський районний суд прийняв правильне рішення.
Було фактично задоволення клопотання слідчого про обрання виключного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, однак одночасно був обраний ще альтернативний запобіжний захід у вигляді застави з зазначенням розміру застави. Після внесення визначеного слідчим суддею розміру застави він на теперішній час є під заставою. Тобто фактично слідчий суддя, розглядаючи клопотання, виконав свій обов'язок, оскільки це обов'язок суду визначати ще альтернативний запобіжний захід.
Підтримати потерпілу під апеляційний суд з плакатами прийшли колеги та знайомі жінки.
Нельзя человека выпускать вот просто, если он уже способен сделать такое.
Знайомі жінки кажуть, що після того, як вона пішла від чоловіка, колишній не давав їй спокою. Та намірів його вони не розуміють, адже, за їх словами, відсудив у екс-дружини все спільне майно.
Когда он выиграл все, ему, видно, было этого мало. Он настолько, видно, зажегся этим желанием отомстить. Да, это было уже просто какая-то одержимость. Другими словами, я просто другими мотивацией я просто не нахожу.
Ну, я так понимаю, он властный человек, и ему тяжело было переживать то, что вот кто-то от него может вот так взять и уйти. И еще там, может быть, ну, забрать ребенка. Понятно, и он делал какие-то попытки как-то вернуть ее, наверное.
Під час розгляду клопотання в апеляційному суді виявилося, що чоловік від сьогодні перебуває на лікуванні в обласній психоневрологічній лікарні, тому на засідання не з'явився. Довідку передали адвокату буквально перед засіданням суду. Та від чого лікується, представнику підозрюваного невідомо.
Вам відомі обставини, за яких це швидка його забрала, чи як так вийшло?
Ну, захисту дані обставини невідомі.
Розгляд справи перенесли на 27 лютого. Суддя дав завдання до цього часу з'ясувати, як і з яким діагнозом чоловік потрапив у лікарню та чи надовго.